Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Дуже важливе попередження і застереження до усіх пенсіонерів. Про це навіть вже офіційно написали на сайті Пенсійного фонду. Значить, масштаби не просто великі, а катастрофічні. І в пенсіонерів крадуть всі гроші, на жаль, або гроші, або заражають їхні телефони і тоді також крадуть їхню інформацію. Тобто ситуація вкрай критична. І ті, хто каже, що не треба нас лякати, в коментарях будете ви читати, то можете сміливо їх е, ігнорувати, тому що я на прикладі своїх двох знайомих побачив, що вони попалися на цю вудочку. І е, ну, якщо вам не жалко одну, а то й дві, а то й три ваші пенсії, а можливо навіть ще й кошти з кредитного рахунку, то можете сміливо прогортувати це відео. Але якщо ви не хочете попастись, бо схема обману зовсім нова, абсолютно, то уважно подивіться це відео. Тож, давайте зараз буду показувати картинки, скріни, відео, все, щоб ви сто відсотків були захищені і потім знали, знали, що робити в майбутньому. А в кінці зробимо дуже важливі висновки і дам декілька важливих порад. Я, як вчитель інформатики, можу то казати, що то кваліфіковано, а не просто придумано. Тому розбираємося. Так от, придумали новий вид шахрайства над бідними пенсіонерами, маніпулюючи індексацією і пенсійною реформою. І то діє, бо люди хочуть отримати більше, і щось вони таке чули, да, ці слова, і аферисти під це активно починають робити свою справу. Зараз про це детально розповім, але перед тим пропоную, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі, щоб знати усі схеми захисту від всіх методів обману, то долучайтесь до Народної думки, кнопочка підписатися під відео, це вас ні до чого абсолютно не зобов'язує, але так ви не втратите важливу інформацію і будете захищені, і не втратите свої гроші, що саме головне. Тому що та пенсія і так невелика, а ще хочуть її вкрасти, то то взагалі прикро. Тож, давайте. Спочатку з офіційного джерела, з сайту Пенсійного фонду читаю вам, що пишуть, а потім показую, як то працює на практиці, як на то попадається кожен другий пенсіонер і як себе застерегти. Увага! Е, інформація про індексацію пенсії з п'ятнадцятого січня, це на сайті Пенсійного фонду написано з п'ятнадцятого, а там була інформація і з першого січня, і з першого лютого, тобто дати вони можуть міняти. Це фейк.
Останніми днями в Telegram-каналах, які мають сумнівну репутацію, а я вам скажу не більше того, не сумнівну репутацію, а відверто зроблені для того, щоб вкрасти ваші гроші. Тобто то відверто, цілеспрямовано зроблені отак канали, боти, групи в Фейсбуці, групи в Інстаграмах, скрізь, скрізь, де можна то зробити, то роблять. Невідомі особи поширили інформацію про індексацію пенсії, яку нібито проведуть найближчим часом. Тобто, вони дату змінюють кожен раз. Щоб встигнути її отримати, пенсіонерів закликають заповнити анкету або перейти за посиланням. Звертаємо увагу, це маніпуляція. Вона покликана спонукати довірливих користувачів перейти за посиланням, де відбувається подальша реєстрація на закритий інформаційний канал. І тоді починають вже красти ваші дані або заряджати ваш телефон вірусом для того, щоб потім поцупити всі ваші гроші, щоб зайти в вашу банківську систему. Щоб не стати жертвами агресії, просимо користувачів у жодному разі не переходити за подібними посиланнями. Зараз я вам покажу, за якими. Е, відповідно, інформуємо, умови проведення індексації пенсії визнані частиною другою статті сорок другої е, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Такий перерахунок проводиться без додаткового звернення та не потребує заповнення жодних анкет. Е, проведення індексації у дві тисячі двадцять п'ятому році е, буде орієнтовно на перше березня. Пенсійний фонд України обов'язково проінформує про це через свої офіційні інформаційні канали. І дано посилання на офіційний канал, я його залишаю в описі під відео. Це щодо е, того, як застережують. А зараз показую, показую, як це все працює. Дивіться, виходжу назад. І так, як то все працює, як мій один знайомий чуть не попався на цю вудочку, показую на практиці. Дивіться, це я скинув від нього посилання, пише Пенсійний фонд України, П Ф У. Заходимо. Там написано «Нажміть старт» і починається. Пенсійний фонд повідомляє, що вже з першого січня буде проведена індексація пенсій, в багатьох випадках сума значно зросте і надіслати запит, нічого не надсилаємо. Далі вже такий, знаєте, компрометуючий матеріал, щоб спонукати вас на якусь дію. Каже, що о, замічено, що ви з Росії, і багато пенсіонерів відразу лякається, тому що якщо ви в Росії, то пенсію вам перестануть виплачувати взагалі. І починають нажимати, що я з України. Якщо на то нажати, то бачимо, що воно вас кудись перекидає ще на якусь ліву сторінку. Но це ще тільки квіточки, як то кажуть. Дає вам десять секунд, щоб ви довго не думали.
Вони впевнили, що я з України, хоч я нічого не нажимав. Вкажіть свою стать. Якщо почати вказувати стать, то воно опять десь вас буде перекидати на якісь ще ліві сторінки. Кожна з цих лівих сторінок зроблена для того, щоб в кінці кінців вкрасти ваші дані або просто накрутити собі підписників. Вкажіть свій вік, щоб ми вам все правильно порахували. От дивіться, тільки кудись натискаєш, і воно кудись тебе хоче перекинути далеко-далеко. Вітаю! О, дивіться. Вам надійшло повідомлення від Пенсійного фонду України про те, що вам нараховано плюс чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні виплати до Пенсійного фонду як надбавка до пенсії. Перевірте свій номер телефону. І тут починаються вже ягідки. Як тільки ви починаєте... Давайте виключу тут запис вже. Як тільки ви починаєте вводити свої дані, на іншому кінці от такого пристрою сидить дуже нехороша людина. Я б навіть назвав би його засранцем, ще тим, бо в пенсіонерів красти то ну, ну як негарно. Це люди, які останнє, да, заробляють не так вже, отримують зовсім мало, будемо говорити відверто зараз. І ще це, якщо в них красти, то це ні совісті, нічого не має бути в тої людини. Но то їх не зупиняє. Як тільки ви починаєте вводити свої дані, вони починають пробувати війти в інтернет-банкінги і сюди вам присилати різні маніпуляційні тексти, щоб ви їм повідомили ті коди, які вам приходять на телефон. Типу, о, надбавка вам вже прийшла, пришліть код з телефону і вона буде зарахована на вашу карту. І як тільки ви то робите, присилаєте їм код, все, доступ до своєї банківської карточки ви втратили. І вони переводять всі кошти собі. Роблять вони то різними махінаціями через всякі магазини, придумані однодневки, через кучу лівих рахунків, щоб потім не можна було відслідити, то вже далі е, робота правоохоронних органів їх шукати. Але сама суть, що вже кошти у вас зняли. Як не попастись на ці гачки, як не втратити свої кошти, тому що це мільйони пенсіонерів, мільйони, на жаль, роблять цю помилку. Перше, лише офіційні сторінки. В мене в опису до відео завжди посилання лише на офіційні джерела і на Telegram-канал Пенсійного фонду також зараз там є офіційний. Далі. Зазвичай всі держорганізації, е, всі ваші дані мають і не потрібно нічого їм вказувати додатково. Якщо потрібно десь якусь заяву написати, я кажу, що потрібно написати заяву. Тут розібрались більш-менш, да, що лише офіційні сторінки і стараємося поменше скрізь вказувати ваші дані. Наступне. Е, Всі Telegram-канали, які ведуть по таким посиланням, це вже накрутка, на них не реагуємо взагалі, відразу видаляємо. Зараз як видалити, я вам покажу також. Наступне, ніколи в житті не повідомляємо номера своїх, ну, вірніше, не номер карти, а задні цифри, якщо ви то не робите проплату в інтернеті. Якщо робите проплату в інтернеті, воно типу обов'язково, да, на якихось там портмоне навіть за комуналку заплатити, там треба вказати, доколи діє карта і три останні цифри. В всіх інших випадках, щоб отримати коштів, ніколи в житті того не повідомляйте, дорогі мої пенсіонери, і не лише пенсіонери, тому що то відразу крадіжка ваших коштів. Ніколи в житті, отут, ні при якому випадку, нікому не повідомляйте код з ес ем ес. Навіть співробітники банку не мають права його питати. Код з ес ем ес – то ваша інформація, щоб підтвердити якусь операцію. Ні в які чати, нікуди його не скидайте. Запам'ятайте це раз і назавжди, і тоді ви будете більш-менш захищені, бо кожен раз, майже кожен раз, приходить підтвердження по ес ем ес. І от якщо б той код не передати, все, зловмисники не зможуть вкрасти ваші гроші. Як вийти з таких груп, ботів, чатів? Дивіться, вверху три крапочки, видалити і заблокувати. Завжди берете і заблокувати, бо вони вам будуть писати і надалі. Заблокувати бота, заблокувати, везде галочки ставимо заблокувати, видалити. Все, ви його видалили, ви його заблокували. Більше на такі не підписуємося. Всю інформацію, як діяти, вам дав, всю інформацію, як шахраї пробують вас вкрасти гроші, дав. Тепер саме головне, щоб завжди, тому що саме, саме основний захист – це ваша уважність і ваша безпека. Тепер саме основне, щоб ви не ловились на такі от компромати. Ця людина доволі освічена людина, в якої я видалив це з телефону, таких штук десять я видалив. Хорошо, що він ще не встиг понатискати там все. Просто попідписувався, але ще не встиг понатискати. Це доволі освічена людина, яка розбирається в телефонах, в комп'ютерах, але попалась на цю вудочку. Тому ніхто не захищений. І з кожним днем, бачимо, придумують все більше і більше таких методів, щоб легкої наживи. Звісно, Бог їх суддя, але дуже прикро. Дуже прикро, тому що це в загальному також українці. Це не хтось там десь з Росії, да, чи з Америки. Це також українці, які хочуть бистренько накрасти собі грошей і хорошо жити.
Працювати, на жаль, хоче все менше і менше людей. Тому я вам розповідаю, про все застерігаю. Знаю, що ці люди, які придумують ці боти, чати, дуже вже не люблять мій канал, але чим більше ваша проінформованість, тим менше їх буде, тому що якщо ніхто не буде на то реагувати, то їм буде то просто невигідно. І будуть думати щось інше, можливо, навіть на роботу підуть. Тому давайте всі разом просто будемо дотримуватись інформаційної гігієни, яку я буду вас максимально навчати інформувати. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.